Днями голова Київської обласної державної адміністрації Максим Мельничук представив громаді Богуславщини нового керівника району Ірину Стареньку, яка була призначена на посаду згідно підписаного президентом України розпорядження. Також з робочим візитом голова Київської обласної державної адміністрації Максим Мельничук завітав до універсального навчально-тренувального центру «Льодограй», який є соціальним проектом оператора державних лотерей МСЛ. Це сучасний льодовий палац для дітей та юнацтва, де всі охочі можуть займатися улюбленими видами спорту. Губернатора зустрічали, як водиться у нас на Україні, хлібом, сіллю. До речі, каравай подарувала маленька фігуристка Мілана Сіра.
У нас також є своя хокейна команда, називається Богуславські шершні. Це такий наш вимпел, да. Це вам так, як що ви вже були нашим вболівальником.
Я зрозумів.
Щирим, щирим, да.
Я зрозумів.
І така вболівальна наша Богуславські шершні, такі оце вам.
Ну все, як офіцери, да?
Якщо да. Такий.
Спасибі, спасибі.
Да. Такий от для вас комплект вболівальників.
Ну, я вам скажу так. Можу навіть на камеру, що в мене вся сім'я займається ковзанами. Так як у мене двоє синів і донька, то хлопці всі грають зі мною в хокей. У нас повністю вся екіпіровка, повністю вся.
Ми вас запрошуємо.
І, ну, хоч мінімум декілька разів взимку от, на реальному льду граю в хокей.
Максим Дмитрович оглянув льодову арену, тренувальні зали. Так, на базі комплексу діють школи хокею та фігурного катання, зали з фітнесу, хореографічна зала. Немало важливим показником того, що юні богуславці за неповні 2 роки тренувань на базі льодограю займають призові місця, є те, що з дітьми займаються імениті тренери та досвідчені наставники.